Е, Сьогодні, десятого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року, я, Віталій Сальников, я знову прибув на засідання, яке повинно було відбутися о одинадцятій тридцять. Чекав три години і через три години тільки е, узнав, що суддя захворіла. Ось, а до цього нам казали, що не привезли цього злочинця. Ось, і що вони не можуть його підвести, що вони підвезуть його. От, ну, це знов затягування справи йде. Е, знов така бан- бандитська схема, як, як, якою вони користуються завжди, е, коли хочуть затягувати справу чи її зруйнувати. Е, Справа тягнеться вже більше чотирьох років. От, і кінця і краю їй немає, закривають всі справи, і за- закривають е, справи і по відновленню на роботі. Зараз справа у Європейському суді, справа йде і по е, продажним тим, по, е, міліціянтам, які це, теж кришують цю справу. Справа, ну, дуже великі гроші входять сюди, дуже великі. І Пилипишин, і вся його ця шевченківська банда, вона кришує е, цього покидька і кришує, і все робить, щоб судді і м, е, підкупити судді, суддів, і щоб зруйнувати цю справу.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Я Віталій Сальников, колишній директор дитячо-юнацької спортивної школи номер сім Шевченківського району, міста Києва.
Дякую, Віталій. Дякую.
Спасибо.